Привіт усім! З вами Кіт із ALPAKA. У сьогоднішньому відео ми детально розглянемо Flight Sling. Ця легка та компактна дорожня сумка важить лише двісті сорок грамів у порожньому стані. Flight Sling має об'єм два літри та плаский профіль, який залишається тонким, коли сумка порожня, але розширюється, коли потрібно вмістити більше. Якщо подивитися на матеріали Flight Sling, зовнішня частина виготовлена з легкого та міцного ріпстоп Axoflux двісті десять D. Axoflux Ripstop Nylon – це водостійка тканина, виготовлена з перероблених матеріалів. Щодо варіантів кольору, на момент зйомки цього відео доступні чорний, зелений, синій та сірий. Для внутрішньої підкладки чорна, зелена та синя версії використовують сіру ріпстоп підкладку двісті десять D Grey X Grid, а сіра версія – підкладку двісті десять D Blood Orange Ripstop. Переходимо до дизайну та зовнішніх особливостей. Flight Sling має дуже тонкий профіль із трьома основними кишенями для організації – передньою кишенею, основним відділенням і задньою кишенею. На передній стороні мінімалістичний брендинг ALPAKA, а трохи вище – передня кишеня з безшумними водонепроникними блискавками Waikiki і пулерами з Hypalon. Відкривши передню кишеню, бачимо, що вона вузька і проходить по всій довжині слінгу, без додаткової організації. Вона зручно вміщує дрібні речі для швидкого доступу, такі як бальзам для губ, ручка, навушники, гаманець або паспорт. Для порівняння, у цю передню кишеню через блискавку легко поміщається телефон розміром до Samsung S двадцять чотири Ultra. Flight Sling оснащений інтегрованим тримачем для ключів мод, який магнітно фіксує ваші ключі для швидкого та зручного доступу. Переходячи до основного відділення, тут також використовуються ті ж безшумні водонепроникні блискавки Waikiki для захисту ваших електронних пристроїв. Відкриваючи основне відділення, воно розділене на три зони. Зі сторони передньої частини є дві відкриті кишені, основна зона посередині та м'який відсік для планшета ззаду. Дві відкриті кишені дуже глибокі і можуть вмістити паспорт або невеликий блокнот, павербанк із зарядними кабелями чи гаманець, подібний до I R Q Bifold Wallet. Зі зворотного боку знаходиться м'який відсік для планшета, який підходить для таких пристроїв, як телефон, iPad mini, Kindle або Nintendo Switch. Варто зазначити, що якщо в м'якому відсіку для планшета лежить iPad mini, то в основній зоні також можна розмістити Nintendo Switch. Щодо основної зони, то тут зручно поміщаються складні навушники, наприклад, Bose Q C сорок п'ять Headphones. Для ручної поклажі тут навіть можна розмістити Zip Travel Wallet з усіма необхідними речами, такими як паспорт, посадковий талон і документи для подорожі.
Для подорожей у цьому відділенні легко помістяться компактні камери, наприклад, Ricoh G R три та Fujifilm X сто. Ця основна зона залишається тонкою, коли вона порожня, але розширюється, якщо потрібно вмістити більше речей. Переходячи до задньої панелі, Flight Sling має відкриту кишеню без застібки, яка дуже тонка і підходить для плоских речей, таких як R Q Bifold Wallet або паспорт. Далі давайте розглянемо ремінь і варіанти носіння. Flight Sling оснащений тонким ременем у стилі автомобільного паска з інтегрованою пряжкою Maglox, що дозволяє швидко від'єднати сумку під час руху. На тілі він надзвичайно легкий і зручний. Це не жорстка слінг-сумка, і вона може підлаштовуватися під форму тіла залежно від вмісту. Її компактний розмір робить її дуже зручною для носіння та подорожей. Ремінь має пряжку для регулювання довжини для ідеальної посадки та еластичні фіксатори, щоб усе виглядало акуратно і стильно. Ремінь також можна зняти зі слінгу за допомогою маленьких карабінів. Вона може перетворитися на стильний технічний поуч, який поміститься в рюкзаку, сумці шопері чи валізі. І це був детальний огляд Flight Sling. Це легка та зручна для подорожей слінг-сумка, яка готова до вашого наступного перельоту та пригоди. Flight Sling вже доступна на E D C Day, і якщо у вас є будь-які запитання про Flight Sling, звертайтесь, допоможемо з вибором. Дякуємо за перегляд.